З'їзд висунув кандидатів на вибори п'ятнадцятого грудня.
Це ви від своїх, після свого з'їзду приїхали?
Ні, наш з'їзд зараз іде, я повертаюся на, на свій з'їзд на Свободівський.
Ага.
У нас є узгоджена позиція з нашими партнерами. Чотири округи висуває політична партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Один округ в Києві висуває Всеукраїнське об'єднання «СВОБОДА». У нас є продовження нашої співпраці з нашими політичними партнерами і з «Батьківщиною».
Сьогодні ніяких більше пропозицій інших поміняти якось конфігурацію?
Немає. Немає. Ми підтверджуємо наших кандидатів, які були, які виграли вибори двадцять восьмого жовтня. Ми зараз підтверджуємо, підтверджуємо їх. Юрія Левченка на нашому з'їзді і чотирьох кандидатів від «Батьківщини» на з'їзді «Батьківщини».
А як Романюк буде брати на дев'яносто четвертому окрузі, якщо він, якщо це ж треба особисто подавати заяву до Ц В К? Він же ж як перетне кордон, то його ж можуть арештувати.
Алло?
Я думаю, що у нас є юридична служба у наших партнерів «Батьківщині», яка зможе це питання вирішити.
Тобто ви не пропонували свого кандидата на цей округ?
Ми домовились, що ми закінчуємо так само виборчий процес по цим п'яти округам, як ми його і починали. Ми не рухаємо нікуди наших кандидатів. Вони просто повторно підтверджують свої повноваження як обраних людьми народних депутатів. Будь ласка.
Сьогодні на з'їзді був висунутий наш кандидат Аркадій Корнацький по Первомайському виборчому окрузі. І тому я думаю, що там робота в округах в мене буде надінтенсивна і надактивна до п'ятнадцятого грудня.
А куди ви витрачаєте сімнадцять з половиною тисяч гривень, які е, депутати е, надаються на роботу?
Це переважно є дорога, це є е, проживання, але також значна допомога громадським структурам, значна допомога на матеріальну допомогу. Я сам депутат з Львівщини, і є як мінімум дві громадські організації, «Спадщина», громадська організація «Тустань», яким я щомісяця, щомісяця наголошую протягом своєї діяльності, кілька тисяч гривень щомісяця виділяю на їхню організаційну.